Приготую я на сніданок деруни із кабачків. Добавлю я цибульки, чесничку, два яйця, укропчик, дві ложки десь селянський у мене кефір, борошно цільнозернове, пару ложок і висівки в мене вівсяні, да, і сіль, і трошки соди. Ну, зараз буду готувати і все показувати. Кабачки я відсідила, ось такі колобочки получились. Цибульку потерла, чесничок видавила. Зараз буду перемішувати. Добавляю тепер яйця і кефір. Десь отак. Так, тепер кидаю соду. Отак. Одну третю частину чайної ложки. Зараз розмішаю. Розділила кабачки на дві частини. Одна частина буде із, із борошном вищого сорту, це для чоловіка, а ця частина буде для мене. Добавила кріпчик і перчик і посолила цю всю суміш. Зараз буду додавати борошно, у мене пшеничне цільнозернове, і висівки. Ось таке вийшло тісто. Це з борошна цільнозернового, а це з вищого сорту. Зараз вмикаю сковорідку, нагріваю, змащую олією і буду смажити. Сковорідка добре розігрілась, змащую олією. Ось так. Поклала блинчики на сковорідку. Зараз накрию кришкою. Перекидати. Так, кладу планшет. Ви бачили, що легко перекидаю. Такі вийшли блинчики. Це із темної муки, це із вищого сорту. Ось такий у мене буде сніданок. Такі блинчики з кабачків, творожок, сметанка і чай з підсолоджувачем. Все, всім смачного!